19 вересня 180 рятувальників з усіх підрозділів Держслужби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області провели командно-штабні навчання. Вони відпрацювали дії, зокрема на випадок ворожого ракетного обстрілу восени або взимку, розповів заступник начальника управління ДСНС в області Віталій Федунків.
Важливість цих навчань в тому, щоб ми удосконалили навички всіх служб, вміли правильно і вміло реагувати на ті ситуації, тому що працює комплекс дій, тобто всі служби об'єднані в одну, які виконують завдання, які поставлені перед нами.
Для відпрацювань, розповів Віталій Федунків, долучили 35 спецавтомобілів та облаштували 9 локацій. На кожній з них, за його словами, рятувальники тренувалися ліквідовувати можливий наслідок обстрілу або іншу надзвичайну ситуацію – снігові замети, розрив трубопроводів, зупинку теплопостачання, руйнування будинків під час ракетних ударів і пошук потерпілих у завалах.
Умовно, внаслідок обстрілів житлового сектору одна з ракет влучила в багатоповерховий житловий будинок та розташовану поблизу нього будівлю котельні. Вибух спричинив сильне руйнування. Існує загроза, що під завалами знаходяться люди.
Розшукувати людей рятувальникам допомагають собаки, розповів інструктор першої гірської пошуково-рятувальної групи Ярослав Ласиця. З його слів, завдання лабрадора, німецької вівчарки та двох бельгійських вівчарок, яких долучили до тренувань, це пошук травмованих, зокрема під завалами та в лісах.
На протязі цього року було здійснено 11 виїздів, троє врятовано у гірській місцевості.
Рятувальники також відпрацювали метод очищення технічної води на випадок пошкодження систем водопостачання, розповів начальник управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в області Віталій Фіглевський.
Проводиться закачка води спеціальними помпами, їх проходить очищення через фільтри з піском, проходить очищення препаратами алюмінію, після цього проходить їх знезараження рідким хлором. І після визначення аналізів, відповідно, вода може вживатися населенням.
Степан Пенкалюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.